Квітка до квітки і віночок готовий. Черкащанка придумала, як допомагати українським захисникам за допомогою прикрас. Нині якраз триває збір на зимову гуму для бригади аеророзвідки. За донат майстриня Анна Шепель віддає віночки обручі. Як декоративне мистецтво переросло у волонтерство, зараз розпитаємо. Вітаю вас, Анна.
Доброго ранку.
Розкажіть, як до вас прийшла думка за допомогою віночків декоративно-прикладного мистецтва допомагати українським захисникам?
Просто думка віночків до мене прийшла з того, що моя донька пішла в садочок. За той час, доньці наразі сім з половиною рочків, назбиралося вже їх чимала кількість, і одразу після повномасштабного вторгнення, ну, мало хто розумів, куди і як себе приткнути. І я зависала в Інстаграмі і натрапила на пости дівчаток-блогерок із Чернівців. Вони наприкінці березня організовували благодійну ярмарку. Вони закликали майстринь з усієї України надсилати їм свої вироби, будь-які вироби ручної роботи, і потім вони продавали їх з метою придбати автівку для одної з, для батька одної з дівчаток. І я вирішила долучитися, оскільки в мене були вже готові вироби, я вирішила просто долучитися і відправила. Це був перший такий віночковий донат для Збройних сил. Далі було трошки важко зібратися докупи, тому що чоловік мій отримав поранення, він також був військовослужбовцем, він є військовослужбовцем, він отримав поранення і було геть не до того, щоб плести. Тому просто е, згодом я почала свої готові роботи дарувати друзям. І е, тут ми опинилися, дякуючи друзям, е, які також оголосили збір ось нещодавно, але оскільки збори е, зараз трошки вже повільніше йдуть, е, я запропонувала донаторам заохочення. От. І так віночки стали в нагоді знову для донаторів.
Є мінімальна сума за донат?
А, так, подруга зараз ставить двісті гривень. Я ну, вважаю, що це, в принципі, просто адекватний донат. Можливо, це е, трошки більше вартості деяких робіт, е, але я стараюся е, давати їй ті роботи, які будуть відповідати вартості. Є е, вироби дорожчі, то, можливо, трошки пізніше з ними вони організують інакшу схему.
Чи є вже охочі придбати віночок за донат?
У зборі Я надала, здається, п'ять віночків, і три з них точно забрали.
Чи плануєте додавати ще із своєї колекції?
А, планую, і сьогодні ось один із них точно залишається тут, в студії, де ми зараз знаходимося. Він ось цей віночок жовто-рожевий із стрічками.
Ось цей саме, так?
Так, так. Він сьогодні залишається тут, і його можна буде е, лишити собі за донат.
Ви сьогодні принесли багато своїх робіт. Давайте трохи поговоримо про історію. Чи пам'ятаєте ви свою першу роботу?
Донечка пішла в садочок, і ну, в садочку проводять свято осені. Свято осені зазвичай е, якісь такі костюми е, народні. Якось у мене така асоціація виникла, і мені захотілося, щоб вона мала свій, тому що ті, які я бачила в магазинах, мені не подобались. І е, спочатку був зроблений е, нижній шар цього віночка, а потім вже докуплялися інші деталі в різних крамницях, дякуючи, у нас їх багато в Черкасах. Але він був зроблений абсолютно не знаючи ні технології. Просто в мене була стрічка, я купила основу обруча, і в чоловіка був клеєвий пістолет.
І у вас з першого разу вийшло?
Ну, вийшла ось така краса. Звичайно, вона е, хотілося б, щоб була врешті допрацьована, тому що є, е, вже я знаю деякі нюанси роботи саме з високими віночками. От, тому зараз поки що до них не повертаюся, тому що їх треба опанувати. Тому що тут потрібно, щоб було красиво і позаду, і ось тут понизу. От, з клеєм працювати е, важче, ніж ось основна робота, яка тут лежить на столі.
Як ви навчилися техніці? Ви підгледіли в мережі, в інтернеті, чи самі якось до цього дійшли?
Спочатку я шукала майстер-класи в Ютубі. І в той час, коли я їх шукала, на високі віночки, от на такі, щоб вони були класні, помітні, їх було досить мало. Та основа, яка там пропонувалася, мені не подобалася, тому що її дуже важко вимірювати. І я натрапила на віночки, які плетуться. І якось так склалося, що в мене були для них також квіти, вони на стебельцях зазвичай, і тому їх трошки легше просто вплести і швидше.
І, певно, вони краще тримаються, ніж ті, що приклеєні.
Тримаються вони по-різному, дивлячись також, як їх закріплювати, чим їх закріплювати. Тому що, наприклад, можна закріплювати атласною стрічкою, можна закріплювати вощеною стрічкою спеціальною. Деякі їх просто клеять до основи, тому що є різні види основ.
Тобто це може бути обідок без основи, може бути з основою стрічкою, може бути з основою, в яку він втягнутий. От, до металу клей е, гірше клеїться, тому обов'язково потрібно наносити щось, е, до чого приклеювати квіти. Тому процес саме плетіння, він трошки легший і, відповідно, вощена стрічка, вона тримає е, краще. Однак, ну, ми не застраховані від того, що квіточка може вилетіти або відклеїтись в жодному разі.
Ми говоримо про технічну сторону віночка. Коли ви його створюєте, з боку духовності, ви вкладаєте сенс, якісь думки, ви даєте їм назви або якусь, якісь символи маєте на увазі?
Коли я створюю віночки, я стараюся все ж таки, щоб був якийсь настрій, натхнення, тобто, ну, мені повинні подобатися кольори, які я суміщаю разом. Якщо це віночок, який там, наприклад, попросила подруга на перше вересня, то вже вона загадує колір. Так ми майстрували два роки тому похресниці. Але ж все одно я розумію, для кого я майструю, і е, якось воно тоді процес іде. Якщо ну, от немає настрою взагалі, ні настрою, ні настрою, то краще не братися до роботи. Ну, в принципі, це е, такі засади роботи, напевно, з будь-чим. Тому що потім все починає ламатися, рватися, падати. Є також мої улюблені віночки, це ось саме з цього краю столу. Я вам, можливо, з верхнього покажу трошки ближче. Не знаю, чомусь я їх називаю зефірками. Вони мені настільки пухнасті і класні. Також є віночки, які мені схожі на вишневий цвіт, хоча це трояндочка. А так, то саме назв віночкам я, ну, не даю, не знаю.
Я бачу, що є більші, менші по обручу саме я дивлюся. Тобто це для дітей і для дорослих, так?
Річ у тому, що заготовка обруча, вона йде стандартна, але її можна гнути, її можна вигинати, розтягувати, то тоді вона буде ширша. А для того, щоб на цю заготовку відрізнити для дорослих і для дітей, то потрібно все ж таки приміряти хоча б приблизно до того, хто буде носити цей віночок, тому що у кожного різна форма голови. Для дітей є нюанс, їм, наприклад, можна, щоб вони були, закінчувались квіти трошки коротшим, трошки вище. А вже для дорослих, ось на прикладі цих бордових можна подивитися, вже для дорослих вони будуть закінчуватися нижче, тому що, щоб було пропорційно на голові, щоб воно виглядало більш гарно.
Це ваші ідеї, чи ви їх десь побачили?
Ідеї я навіть не знаю. Я просто заходжу в магазин, я бачу квіти або е, калину, ось, ну, це називається калина.
Ваша фантазія.
І мені просто подобаються кольори, і я їх візуально уявляю в комплексі з чимось. Якщо мені просто подобаються кольори, у мене поки що немає до чого його доєднати, я беру і потім відкладаю, і потім знаходиться все одно до нього пара. Це, можливо, бути однотонний віночок.
Чи ви можете створити два абсолютно однакових віночки, наприклад, на замовлення, чи кожен, кожен виріб він є індивідуальним?
Ось, наприклад, зараз на цьому столі лежать матеріали для повтору віночка ось чорно-жовтого.
А ви можете показати е, наочно, як це відбувається, як е, починає створюватися віночок? Я бачу, що є металеві конструкції, є стрічки і квіти. Е, з чого ви починаєте? Покажіть.
Ну, ми починаємо, в принципі, з того, що ми беремо обруч. Ми беремо заготовку обруча, я беру е, необроблені в основному, тому що, ну, так трошки легше працювати. Знаю, що дівчата працюють із такими основами. От. Далі ми беремо стрічка, е, іде широка. Це також підгледіла на одному з майстер-класів, оскільки деталі дрібні і їх потрібно добре підтягувати, вона повинна бути вужча. Саме тому дівчатка використовують ще в своїй роботі атласну стрічку, ось, до прикладу, таку, тому що вона вузенька. От, вона тоді краще закріплює. Ми беремо е, заготовлену вже стрічку. От, вона розрізана по ширині навпіл, довжина е, на те, наскільки е, зручно. Тому що, ну, я звикла з довгим працювати, мені це не страшно. Можливо, як для першого разу потрібно там коротше. Також з матеріалів це у мене буде клей. Ну і давайте спробуємо повторити трошки ось цей. Так.
Чорно-жовтий.
Тут також можна працювати двома способами, можна не роз'єднувати ягоди, а можна їх розрізати. Кому як зручно. От, оскільки ми будемо вплітати, тут можна не роз'єднувати на цю частинку, а далі, а далі як піде.
Покладемо його як, е, як взірець.
Я відрізаю трошки хвостика для того, щоб закрити кінчики, тому що, ну, я знаю, що є спеціальні штуки, які одягаються на хвостики, але, ну, я їх не шукала, в мене їх немає. Я коли плету, роблю трошки своїм способом. Ось бачите, воно одразу клеїться.
Так.
І для того, щоб його закріпити, А, цю стрічку треба трошки розтягнути. Звичайний П В А. З кісточкою. Ну, мені зручно з кісточкою, тому що є дівчатка, які працюють з клеєм олівцем. Ми просто е, робимо так, щоб не було видно хвостика. Так як стрічка ця зручна тим, що тягнеться, вона тягнеться в будь-яку сторону, тому ми в будь-яку сторону перекручуємо, і вона ніколи не буде стирчати зайвим. Зараз ми трошки намотаємо.
О, як квіточка прикладається, вже ми бачимо.
Ось, виходить, вона прикладається там, де ще є стрічечка, і загортається під неї декілька разів. До самої основи фактично воно не буде приклеєне. Воно буде триматися купи тим, що воно саме заплетене.
І скільки часу ви витрачаєте на те, щоб зробити один такий віночок?
В залежності від кількості матеріалу на віночок, наприклад, цей може зайняти близько сорока-п'ятдесяти хвилин, оскільки давно за такими не сиділа. Якщо це тоненькі в один рядочок, вони плетуться ще швидше, якщо немає потреби їх доповнювати чимось, тому що, наприклад, на ось цих двох я доповнювала самостійно, ще вирізала матеріал до них, для того, щоб вони були такі більш пишні.
Коли у вас виходить віночок, який вам до душі, вам не шкода з ним розставатися?
Я роблю якось їх так
Легко відпускаєте, так?
легко відпускаючи, тому що зазвичай хазяйки, яких вони знаходять, вони дуже класні дівчатка. От, дуже багато віночків в мене подаровано малечі. Це похресниці, це два віночки у мене зараз в Італії. Поїхали до дочки моїх друзів, їй також сім рочків. І перший, який віночок я їй подарувала, це були троянди білі з жовтою і блакитною серединками. А цього року до неї поїхав віночок, скажімо так, натхненний мультиком «Мавка». Тому що зараз усі в світі дивляться цей наш український мультик. Я подумала і вирішила з квітів, які в мене були, він не копія, він в кольорах і у форматі тих віночків, які носила Мавка в мультику. І коли вона в цьому віночку прийшла в школу, от, подруга мені написала, що всі, і діти, і вчителі впізнали, звідки цей віночок. Ну, от просто по кольорах і по формі самого віночка. Це було, ну, дійсно круто, тому що ми розуміємо, що про Україну знають. Вона сказала, що вона українка, просто прийдучи в школу в цьому віночку. Також дарувала віночки дівчатам-волонтеркам, тому що зараз дуже Емоційно, ну, важко, а їм особливо важко, тому що вони тягнуть на собі дуже велику частину роботи, при цьому ще мають своє життя, своїх коханих, які також часто на фронті або з пораненнями в госпіталях. Тому дуже важливо і їх також радувати. Тому абсолютно легко я відпускаю свої роботи для таких класних людей.
Анно, ви прикрашаєте світ із такими думками про доброчинність, про волонтерство. Про що ви мрієте у творчості і в житті?
Ну, я мрію ще а, взяти кілька майстер-класів і врешті навчитися робити високі віночки, робити чільця, ті, котрі клеяться, ті, котрі з гарними широкими стрічками, ті, які зараз одягають до вишиванок, на фотосесії. Ну, мрію врешті, не мрію, а планую, потрібно, треба чітко це говорити, я планую врешті відкрити ФОП, щоб мати можливість більше ділитися своєю творчістю. В житті я, напевно, все ж таки мрію, щоб швидше повернулися додому ті, хто зараз на фронті, щоб наші дітки, вони не знали, що таке війна, щоб вони більше в житті не бачили того, що бачать зараз. Дуже хочеться, щоб люди були вдома, щоб діти знали, що таке дім, що таке Україна. Ну, такі мої думки.
Дякую вам, Анно.
Приземлені.
Дякую за те, що ви прикрасили наш ефір своїми виробами, і нехай всі ваші творчі і життєві мрії реалізуються якнайшвидше.
Дякую вам. Дякую за запрошення.